Привіт, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож в дивовижне місто майстрів. Ну що, поїхали? А на чому ми поїдемо? Правильно, на автобусі. А автобус це що? Вірно, транспорт. А який це транспорт? Правильно, міський транспорт. Ну що ж, поїхали. Ось і місто майстрів. Ви дізнаєтесь, люди якої професії живуть у цьому місті, коли розгадаєте загадки. Як ви думаєте, хто живе в цьому будиночку? Давайте вгадаємо загадки. Створює різні будівлі, зводить стелю і стіни покрівлі. Професії ці завдяки ось чому оселі дома та під'їзди ростуть. Хто це? Правильно, будівельник. А хто мешкає в цьому будиночку? Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Правильно, це лікар. А в цьому будиночку? У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі, вантаж і людей він по місту розвозить у літню спеку й морози. Скажіть, хто це? Правильно, шофер. В цьому будиночку живе, вміє справно рахувати і товари продавати. Зошит, книга, олівці видає нам? Правильно, продавець. А тут живе. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Вірно, кухар. Діти, у місті сталася неприємність. Хтось перепутав всі інструменти. Давайте допоможемо знайти інструменти наших майстрів. Що потрібно кухарю, як ви думаєте? Правильно, кастрюля і ніж. Що потрібно перукарю? Вірно, ножиці і фен. Що потрібно пожежнику? Правильно, вогнегасник і драбина. А що треба лікарю?
Правильно, градусник і аптечка. Що потрібно пекарю? Правильно, пічка і мука. А будівельнику? Вірно, лопатка і цегла. Вау, як ви гарно впорались з завданням! Ви дуже допомогли майстрам. Давайте зайдемо до кухаря і подивимось, що він робить. Де працює кухар? Звичайно, на кухні. А що йому потрібно для роботи на кухні? Звичайно, фартук і каптур, а ще багато посуди і овочі, фрукти. Одним словом, продукти, із яких він приготує смачну їжу. Кухар зазвичай готує багато різних страв для того, щоб порадувати людей своєю смачною їжею. А тепер давайте спробуємо розповісти про професію кухаря самостійно за картинками. Молодці, діти, гарна розповідь у вас вийшла. Тепер нам час повертатися додому. Давайте не забудемо цю подорож і майстрів, яких ми побачили в цьому місті. До зустрічі, малята!